Вони з зони АТО вийшли на ротацію, вони приїхали сюди і відпрацьовували навчання. Навчання були в нас в області, навчання були в Полтавській області, тобто це практично по Україні.
У нас в селі були навчання.
Да.
Може, ці танки поїхали десь далеко?
Ви ж бачите, що навіть в
Їх тут нема?
Таке було навчання, що діти тихо лякались.
перший чи другий раз зараз за 2 роки війни у нас була висадка десанту.
Романське.
Що прилітав Іл-76, сідав в Луцьку на аеродромі, загружалися хлопці з 79-ї бригади повітряно-десантної Миколаївської, і вони робили висадку, тобто було навчання по повній програмі. Це нічого не означає, що просто у нас полігон підходящий.
А чого ви до нас перш не приїжджали?
Саме головне,
Ну добре, 25 років, як я казала, не
як не приїжджав?
Приїжджали?
Я ж у вас на День молоді був.
було жодного навчання.
А я, бачите, старша вже, то я промазала.
Ну.
Ну, але населення офіційно ж треба було попередити.
А офіційно висіли біля сільради. Я сам бачив, офіційно висіли повідомлення для
Ну чого ні, і в газетах було, чого ж не було?
Ні.
Було аварійне.
рішення було, що для цього, для.
Поліськи не було, положення, а яка ж було?
Не було в Поліссі, навчання.
Жінки то підбігали, щоб кури неслися і корови доїлися.
Да.
Ні, так діло в тому, як то ми полякалися, їде третій танк понад
Треба зляти голови.
А, Боже, Боже.
хатою, то того волосся дибки стає.
Дивлюся книгу і вижу.
Треба було використовувати свої користі. Прицепили плужка, раз загнали на поле.
Ага, вони нам і так дорогу скопали в коліна, питає.
То весною треба, це весною робити плужка причіпляти.
Ну, бачите, не ми рішаємо.
Зараз молотити, комбайном не змолотити. Комбайн тут.
Ну, там.